Замовлення є, щоб ми виготовили сітку 405, 4,80 буде по воді, висота 1,20 м на 10. От ми ще дві сітки покладемо разом і зшиємо, і буде ось така велика сітка.
У шкільному коридорі учні разом з учителями плетуть частини для великої маскувальної сітки. Основу розтягнули на вішаках. У Віталіни Крутько перших чотирьох уроків сьогодні немає. Разом з іншими вона плете сітку.
Протягом канікул ми сплели 100 метрів сітки. От і дітки приходили, і батьки приходили, і просто жителі небайдужі приходили і допомагали. У нас із села дуже багато чоловіків, хлопців, наших учнів теж нас захищають.
На кількахвилинній перерві між уроками допомагає плести сітку і дев'ятикласниця Анастасія Сушко.
У моєї мами є брат рідний і мій дядя. Він зараз служить десь під Бахмутом. І тато десь у Житомирській області, його перекинули кудись, ми не знаємо, де він, він не розказує, того що не може. Взагалі я дуже скучила за тато. Не дуже багато людей розуміють, що треба допомагати. Ну, я сюди нічого не потратила. Просто вклала вільний час, який є в кожної людини, яка кожна людина може прийти і допомогти. Але не дуже багато людей це розуміють. Мені приємно допомагати, тому що я розумію, це моя Україна. Я тут живу, я тут народилась.
У Вадима Прохорова зараз за розкладом урок трудового навчання. Він його проводить тут, біля сітки, з думками про найріднішу людину, з якою не бачилися майже рік.
У мене батько в ЗСУ. І цим самим допомагаю, хоч якось. Все, що ми робимо, це вклад в перемогу. Вся допомога – це вклад в перемогу.
Готова до відправки на фронт і партія окопних свічок, виготовлених учнями та вчителями ліцею, розповідає його директорка Світлана Рубашка. 280 виготовлених раніше вже зігрівають воїнів.
Уже пристосувалися, кожен свої брав баночки, хто більше, хто менші, бачите, різних розмірів. Ну, кажуть, отакі теж хороші, бо їх можна взяти, покласти навіть у карман. У нас не вистачало воску. От, ми брали, просили у місцевих священників, вони приносили нам свічки, ми їх, ну, огарки свічок, ми їх розплавляли і заливали.
Вікторія Сидорчук, Максим Міщенко, Суспільне новини, Чернігів.